Пане Тарасе, ну дивіться, що ж ми побачили, що е, говорять довго, на рівні делегацій, та питання томагавків не знімається, буде обговорюватися. Скабєєва переживає, що Зеленський угоду пропонує наші дрони в обмін на томагавки. Як вам настрій перед? Як ви думаєте, що ми отримаємо після?
Україні потрібно укладання якогось контракту з американцями, так, ну, наприклад, на постачання нашої зброї. Це знак якості, це ми входимо в зовсім інші стосунки з американцями, так, це взаємовигідні і взаємозалежні стосунки. А це такий знак якості для нашої зброї, так, знак якості для нашого В П К, визнання, визнання роботи тисяч людей, які працювали над цим, так, тисяч, які працювали, інженерів, військових і так далі. Тобто це зовсім інший рівень взагалі взаємовідносин зі Сполученими Штатами Америки, який дозволяє, дозволяє це проєктувати на відносини з Є С та іншими країнами. Тобто, ну, вважаю, що це, якщо воно буде реалізовано, подивимося, що там буде на практиці було зроблено, ну, це великий крок для нашої країни, і, і цим, ну, треба скористатися.
А росіяни вже тут пишуть капітуляція капслоком. Вони, напевно, погано слухали в коментарях.
Капітуляція їх, да? Чи що вони пишуть?
Да, на...
А, чи, чи вони, чи вони про, чи, чи вони...
да, да. Да.
Ніхто не ходить, не хвилюйтеся, ніхто вам нічого. У вас ще багато світла, поки що ви можете все малювати, це все писати, поки інтернет працює, це і непорядок працюють інші дрони, над якими працюють українці. Так що, ну, нехай пишуть, нехай пишуть, це означає, що е, хтось е, щось недобре себе почуває, і коли недобре почувають росіяни себе, е, це звичайно, що українці розуміють, що це дуже добре.
З нами вісім тисяч людей. Друзі, нагадаю, що зараз пішов Зеленський говорити із Трампом, що перемовини тривають на рівні величезних делегацій. І дійсно, очевидно, зі складу тих делегацій говоритимуть таки і про зброю, і не тільки. Ну, ви, та пане Тарасе, казали місяцями і в інтерв'ю зі мною, що треба нарощувати власне виробництво, бити по Росії, все це мотивує, спонукає. Бачимо сьогодні дійсно, що воно це він-він і працює, як не крути. Але бачимо, що Трамп знов каже, мені подобаються і росіяни, подобаються українці. Його питають, вас не хвилює, що Путін просто тягне час? Трамп каже, хвилює. Все життя мене намагалися переграти найхитріші, і зрештою я завжди виходив з цього переможцем. Таке можливо, якщо потрібно трохи часу, це прийнятно. Тобто він навіть і усвідомлює, що Путін хоче тягнути час.
Ну, я вам завжди говорив, що коли ви чуєте, коли у нас, знаєте, купка таких шаманів в нашій країні намагається інтерпретувати наміри Трампа і його, його дії за його висловленнями, до речі, які не стосуються українців, це, знаєте, це супершамани, я б назвав в нашій країні, які намагаються <laughs> інтерпретувати розмову Трампа з американським народом, начебто цей, він розмовляє з українцями. Це, мабуть, ще якісь грибочків треба поїсти, коли у нас так намагаються аналізувати. Це оболонка, це оболонка, тому що Трамп, це його тактика перемовин. Спра... Знаєте, от справжнього Трампа, справжнього Трампа я ну от побачив для себе, це коли, пам'ятаєте, коли він спочатку сказав, що Зеленський, як його, хто там, диктатор, він сказав якось, що Зеленський виявляється диктатор, а потім, коли його в Білому домі запитали, вже говорить, так ви говорили, що Зеленський не диктатор. Пам'ятаєте, як він сказав? Він сказав, хто, я це говорив там, да? І от побачите цей кадр там, да, і він сміятися почав там, да? Отут от був справжній Трамп, там, да? Він десь вскрився, тому що це оболонка, те, що він говорить. Коли він е, говорить про те, що там от ворожнеча і все інше, ну, ви повинні розуміти, що е, ну, в, в розумінні американців і взагалі західних еліт, що рано чи пізно все рівно треба домовлятися з, з лідерами говорити. Але вони трохи недооцінюють ситуацію, що у нас не може бути таких звичних, звичних стосунків з росіянами. А, тому що вони звикли до зовсім інших відносин, і вони зіткнулися, в тому числі американці, вони зіткнулися а, з абсолютним оцим злом, фанатичним злом, який, ну, більше, ніж, наприклад, та ж сама гітлерівська Німеччина, так? А, і тому вони не розуміють, ну, вони, от, наприклад, не розуміють, чому Зеленський не хоче розмовляти з Путіним. А вони не розуміють ненависть росіян до нас. Вони, і, ну, і з іншого боку, у нас зворотня, звичайно, ненависть до них. Але вони так от і починають говорити, ну так, а чого ви там не, не говорите? Але, ну, я вважаю, що все це лікується виключно зброєю, про те, що я завжди говорив і говорю, і воно от підтверджується а, прямо зараз, і виробництво нашої зброї, що наш зброя – це наш козир, а, спосіб а, а, вибудовувати нові стосунки, військові стосунки, а, нові союзи і, і ставати суб'єктними. І коли от на такому рівні підтверджують, що хтось, ну уявіть собі, українські дрони, так, обмінюються на томагавки. Ну, якщо це там як така пропозиція, яку озвучує Трамп, там, да, погодиться, не погодиться, це вже, знаєте, це вже інше питання, але сам факт того, що це можливо, ну, це величезний крок для нашої держави.
Пане Тарасе, ну, де бачимо, що взагалі зустрічі, тональність і все, мені, мені дуже подобається те, що ми почули. Також Трамп Зеленському каже, ми сьогодні вдень з вами обговорювали отой тунель Кирюші Дмитрієва, і Трамп каже Зеленському, тунель від Росії до Аляски. Що ви про це думаєте, пане президенте? Зеленському консультується вже Трамп. Той каже, мені це не подобається, не думаю, що йому це мало сподобатися.
Ні, ну чого, там Зеленський міг би нагадати, як, знаєте, вже там запускали водичку в цьому, коли там повзли там по Куп'янську повзли це росіяни. Ну, в принципі, тунелі добре, але якщо вони наповнені водичкою, так, в даному випадку. <laughs> Ну, звичайно, що Зеленський зберігає етикет, ну, теж свою думку висловлює стосовно цього, про те, що йдеться. Ну, бачите, питають думки, а, а питають думки тільки у тих, хто щось себе уявляє, особливо в очах Трампа.
Да, да. Ну, тунель водичку, я так бачу, що взагалі воно не зіграло, звісно, щось. А, тобто більше запропонувати їм нічого. Нагадайте тих, хто, може, нас не кожен день дивиться, Росія маю на увазі.
Ну, я вам сказав, що це свідчення того, що розмова Путіна і Трампа пройшла не дуже добре, навіть для Росії, росіяни це розуміють. Це те, що Дмитрієв там в істериці почав пропонувати будівництво цього тунелю між, між Росією та Сполученими Штатами Америки. Це говорить, що немає чого пропонувати. І не зіграв оцей, знаєте, завжди козир, який росіяни витаскували в, роз... в кризових розмов... питаннях з американцями, це скорочення, скорочення стратегічних озброєнь. Це давня їхня мулька, коли вони починають говорити про стратегічне озброєння для того, щоб вийти на якийсь діалог з американцями. Американці просто це проігнорували, тому що розуміють, що предмету розмови немає. Але там ще ж цікаво, теж я десь от бачив аналітику звіт, що Лавров, от коли зустрічався два тижні по тому, по-моєму, з Рубіо, він же, окрім цих скорочення ядерних озброєнь, вони намагалися просунути оце відновлення цього договору про малі та середні ракети середньої дальності в Європі. Зразка вісімдесят восьмого року, вони говорять, давайте будемо це переукладати. І вони хотіли в, включити в цей договір Україну. Ну, щоб, ну, схема така, вони начебто американці підписують з, з росіянами цей договір і покладають на американців фактично відповідальність, щоб Україна не робила ніяких ракет. Ну, щоб була знову беззахисна. Але це теж просто було проігноровано, і американці на це ніяк не відреагували. І тут бачимо вже десь давайте будемо будувати якісь тунелі, які, враховуючи щільність населення як в Алясці, як і щільність населення де там на, на Беринговій протоці, ну це ну просто шлях ні в нікуди.
Ну так, так. От. Пане Тарасе, Трампа цікавлять наші дрони, це ми вже зрозуміли, але все-таки томагавки, він каже, нам вдасться завершити війну без використання томагавків. І Зеленський йому каже, Путін не хоче завершення війни, а Трамп каже, мені здалось, Путін хоче завершення війни. Так хоче чи не хоче, ясно, що не хоче. І оця пропозиція, яку, очевидно, буде і Трамп обговорювати з Зеленським, щоб, ну там вже він каже, що Зеленський буде на зв'язку, але ми казали з вами, що Путін навряд чи Будапешти до Трампа поїде, може щось змінилося?
Ні, ну якщо вони знайдуть шлях, як він туди потрапить, але ні, давайте так, давайте почнемо спочатку. Не було ще зустрічі Рубіо та Лаврова, тому що тепер Трамп вже змінив тактику. Він дав, зробив крок на зустріч е, Путіну, коли особисто його прийняв, як рівного, умовно кажучи, так, для того, щоб, ну, дати можливість проводити з ним діалог. Але Путін, ми вже знаємо, чим Путін займався на зустрічі з Трампом, так, е, розказував йому про печенігів Ярослава Мудрого та Богдана Хмельницького, так, що Трамп, очевидно, розцінив просто як знущання на себе те, що він витрачає час. Тепер він поставив перед собою фільтр. Спочатку ви зустрічаєтесь, Рубіо зустрічається з Лавровим, і за підсумками розмови Рубіо та Лавровим ми подумаємо, чи буду я зустрічатися з Путіним, чи будуть вони торочити те саме. Так що так, от я думаю, що Лавров нічого нового не скаже, він буде говорити те, що буде говорити Путін. А Путін буде говорити те, що, те, що, те, що він публічно говорив, як я говорив, воно так іде. Тобто йдеться про а, те, що Україна повинна покинути чотири області, відмовитись від НАТО, а, і скоротити свою армію і не мати важкого озброєння. Ну, звичайно, що на цю туфту вже ніхто реагувати не буде, але Путін буде стояти на своєму.
Е, да, а ще я чула вже версію, що дійсно щось може зіпсуватися навіть на рівні оцих перемовин Рубіо-Лавров. Тому що Лавров там може нанести ахінеї, як оце Financial Times написало, що Трамп нані... Путін наніс ахінеї Трампу на Алясці, і цим вивів на найнижчий рівень взаємини між Трампом і Путіним, бо він там опять розказував про Рюриковичів.
Ну, дивіться, ну Трамп все ж таки як раціональна людина, і американці раціональні людини, подумали, ну, може, щось там, може вони передумають, так? Але вони досі не можуть зрозуміти, ну, мафіозно-феодальний тип держави, яку собою уявляє Росія нинішня, так? Це навіть не Радянський Союз, що якщо цар сказав своє слово, то публічно висловив свою позицію, він її не міняє, або може поміняти на більш жорстку позицію, так? Ну, наприклад, виходьте не з п'яти областей, а виходьте зі всієї України, мовно кажучи, або ж, а, або а, визнавайте, що Крим, а, і, і так далі. От що, от що вони досі не розуміють. Ну, подивимось. Ну, і, як я вам сказав, я від цієї зустрічі Путіна і Трампа взагалі нічого не чекаю, тому що йде паралельна робота. А ми всі вранці прокидаємося з радісними новинами, коли щось там вибухає. От я от знову бачу, в Башкирії рванув завод. Є таке цікаве містечко в Башкортостані, Солікамськ називається. Там теж концентрація великих заводів, так, Авангард там, да?
Да.
Там надходять дуже, да, да, дуже сумні новини.
Отак сьогодні, да, ядерний гриб.
Ми бачимо, там якийсь цех, по-моєму, там нітроцелюлоза, це використовується в вибухівці, вибухнув. Тобто, що, правда, сказали, що дронів не було. Дронів не було, але ви бачите, що дронів ще немає, а воно вже і так вибухає. Так що цей процес іде по нищенню, нищенню виробництва. І ніхто не може зупинити тут Україну. Це, як я завжди говорив, як працює реально е, цей світ. Спочатку треба наштампувати свою зброю, так, е, щось підірвати, так, е, потім ще раз підірвати. Якщо нічого ніхто не говорить, значить підривати далі. Якщо десь на десятому вибусі до тебе приходять, говорять, то може ви припините, ти починаєш запитувати, а що нам буде за те, що ми це припинимо робити. Там починають говорити, ну давайте щось зупинитись там, да, наприклад. Ну тут Україна може увійти одразу ж в перемовну позицію. Ну бачите, у нас а, не виходить, у нас неточна зброя. І тільки томагавки можуть врятувати ситуацію, тому що вони точно влітають туди, куди потрібно, тільки під нашим контролем, там, а не те, що як ви збираєтеся. Отак, отак готуються в дійсності перемовини, а не так, як часто у нас запитують, чи треба брати у когось дозвіл. Ні, ні, нікого дозволу не треба брати, тому що вам всі розкажуть, що нічого робити не треба.
Пане Тарасе, Трамп також згадав про одну з наших улюблених тем, про Індію і та нафту. Ну, головне про нафту, що Індія більше не купуватиме російську нафту. Там Трамп два рази сказав за це, це за три дні. І у відповідь на запитання журналістки він зазначив, що країна вже суттєво скоротила обсяги закупівель і практично припинила імпорт. Щодо Угорщини, Трамп додав, що вона буцімто перебуває в складному становищі через відсутність виходу до моря і залежність від одного нафтопроводу. Ну, але ми ж пам'ятаємо, що Угорщина з Shell підписувала контракт. І щодо Індії Трамп впевнений. Тобто його впевненість базується на чомусь, я думаю, конкретному.
Ні, я думаю, що індуси вже починають рухатись вперед, але Трампу не подобається, що вони рухаються повільно. Він хоче, щоб вони рухались ще швидше. От таке, таке питання вони роблять. Але це дуже добре. Ну, дивіться, томагавків немає, але Індія припиняє купувати нафту. Що це для Росії? Ну, це просто, ну, це просто катастрофа для них буде вже економічно. Дивіться, яку е, намальовує Трамп. Ну, ви правильно сказали, що Трамп говорить спочатку нафта, да, тому що у Трампа ж, ми ж розуміємо, коли, е, <laughs> от коли Трамп говорить про нафту та газ, він одразу ж знімає всі маски, да? У нього одразу ж мова стає чітка, зрозуміла, конкретна, так? <laughs> Тому що у нього вже в, це, це спрямовується в тому напрямку, а, яке повинно бути. Тому я не я ж, по нафті вони будуть дотискати. Якщо дотиснуть ще Індію, ну, Індія зараз тридцять відсотків російської нафти, так? А у них і так же проблеми із бюджетом, і проблеми з фінансуванням уже, я думаю, і армії. Чому? Чому я так говорю? Тому що я дивлюся, що в багатьох регіонах Росії а, почали різко скорочувати оці єдиноразові виплати, які давали людям. Наприклад, в Татарстані було два мільйони, стало вісімсот тисяч. Так? А, теж я в Пітері бачив це, таку історію. Вони в, в три рази фактично скорочують виплати. Це означає тільки одне, що грошей навіть на фінансування армії, навіть на фінансування армії і війни стає менше, стає менше. Це тільки просіла там ціна на нафту на вісімнадцять, вісімнадцять відсотків на початку року. До речі, ціна падає, вона вже зараз шістдесят доларів за барель. Ну і їм велику радість дістає Україна, коли довбає по дронам і по їхніх нафтопереробних підприємствах, нафтогонах. Ну і зараз, як я говорив, дивіться за динамікою ударів по енергетиці. Там дуже, дуже цікаві місця вибиваються, так що я ще не виключаю, що ми скоро побачимо, як росіяни вже і, і зі світлом будуть якісь проблеми дивні.
Так там і так уже блекаути без конца і на Білгородщині, Волгоградщина, Воронежська область. Було от буквально, так.
Ну, нехай звикають, нехай звикають. Тут, тут, знаєте, от у нас часто е, кричать, особливо у нас, у нас же люблять в Фейсбуках е, кричати ті, хто не мають ніякого е, військового досвіду і в армії навіть не служити, говорять, а чого ми по Москві не б'ємо? А хто вам сказав, що по Москві треба бити? Краще, щоб там світло не було у Москві. Уявіть собі мегаполіс, який а, просто без електрики, так? І без палива, наприклад, так? А ще якщо по газу ще вдасться вдарити, ну це просто буде джекпот в даному випадку. Е, ну і нехай там той Кремль і далі стоїть, поки стоїть, поки його не розграбують е, росіяни, які прибіжать е, мародерствувати, звичайно, свою ету, столицю.
До речі, ви згадали про Башкортостан, це ж там ще ж небайдужі росіяни, як називає Роман Світан, працюють, дійсно втомлені тим, що і виплати скорочуються, там, де не скорочуються, теж іти не хочуть, ми з вами про це говоримо. А ще ж в них є так звані еліти, які теж уже втомилися від цих тонелів любві і всього іншого. І мені сьогодні Марк Фейгін а, каже про те, що непогано було би, якби Путін все-таки наважився полетіти, хоча Фейгін теж не уявляє, як він наважиться через Чорне море, наприклад, Болгарію кудись летіти, але якби все-таки наважився, щоб ці еліти скористалися цим, бо хто його знає, звідки якась вибухівочка може з'явитися на літаку, а потім можна сказати, збився з курса, упав в горах, що-то произошло не то вдруг.
Ну, дивіться, я там подивився, в принципі, там може інший бути шлях полетіти до Угорщини, не перелітаючи країни НАТО. Але це все рівно поряд з країнами НАТО треба летіти. Ну, суто теоретично, якщо уявити, що буде зустріч, я, до речі, не дуже вірю, що це буде зустріч. <laughs> Я думаю, що Путін у будь-якому випадку. Це, це, до речі, ви правильно сказали, те, що от помітив Фейгін, що Путін і не хоче надовго кидати Москву. Чому? Тому що різне може статися, різне може статися. Так ти приїжджаєш, і тут виявляється, що тебе вже немає. Тому що в історії, до речі, в, в історії Росії часто так бувало, коли цар відлучався, потім приїжджав, а вже, вже там інший цар, наприклад, знаходиться. Так ось, він може полетіти, він може полетіти теоретично, я отак розмірковую, якщо він Чорне море пролітає, пролітає якимось дивом там через нейтральний, може, цей Босфор, припустимо, так, перелітає далі в Адріатичне море, там є коридор не країн НАТО. Це Боснія і Герцеговіна і одразу ж Сербія. Отам теоретично можливо, там теоретично можливо.
Угу, угу.
Але чи витримає е, літак Путіна, наприклад, перевантаження від цих валізок, які він буде набирати, куди він збирає екскременти? Я думаю, що на такий політ треба буде точно не один. А в даному випадку може навіть і буде десять брати, тому що тут можна <laughs> тут летіти довго і багато різних думок може в голову увійти. Так що так от. Але, ну, я думаю, що цей маршрут прораховується теж, там, там же ж теж можуть якісь там невідомі дрони з'явитися а, в цьому. Хоча, ну, як, якщо з країн НАТО говорити, кого вони можуть теоретично уламати, ну, теоретично це може бути Болгарія. От теоретично. А якщо говорити, якщо покоротше, там от Болгарія, Сербія а, і до Угорщини, якщо поближче. Але чи піде на це Болгарія, це поки що теж велике питання.
Пане Тарасе, дякую вам дуже безмежно за це включення, за те, що ви час знаходите і вдень, і під час таких важливих подій вночі для нас.